Так, хочу записати відео, бо багато в мене коментарів. Люди питають, як посадити лохину правильно. Хочу розказати якісь свої думки і розказати свій досвід, щоб люди не повторили моїх помилок. По-перше, є дві позиції в Ютубі. Перша – це люди, які мають доступ до торфу. Викопайте яму поглибше, посадіть в чистий торф. І поширше, посадіть в чистий торф. Далі. Друга, не треба нічого, посадіть чисту землю, посадіть в опад, посадіть там ще щось, якесь там непонятно що, і лохина буде рости. По-перше, перша позиція. Люди не враховують, що торф, от, наприклад, якщо ви не маєте доступ до торфу, торф дуже дорогий. Кислий торф, щоб купити там нормально, що, от, наприклад, на таку досить невелику посадкову яму треба багато мішків торфу. Це досить дорого виходить. Далі. Ті, хто посадили просту землю, в опади, в мене, от я вже пересвідчився, лохини нема. Лохина не росте, є пару ягодок, більш того нема. Далі врожаїв нема. Так що не ведіться на ці просто дурні якісь поради, обіцянки. Такі у вас врожаїв лохини не буде. Особливо в цьому відриваються продавці, їм тільки продати саджанці, а як у вас буде рости, їм все рівно. Так, як я посадив? По-перше, я викопав яму десь 40-50 см, на низ я дав кори, дренаж зробив. Далі дав ще гілочок, отаких. У мене були такі гілочки, і гілочки, і опад. Трохи навіть шишок дав на низ. Хвойний опад, звичайно. Далі мішав суміш земля, хвойний опад, пісок. Це була основна суміш. А тут, де росте лохина, під корінь самий, я насипав чистого торфу. Ну і поступово лохина росте, чистий торф, вона має де рости в чистому торфі, а потім оцей всей опад, це все розкладається і робиться вже торф, торфосуміш, яка їй потрібна для нормального росту. Оскільки в мене не було торфу стільки, скільки, щоб намішати, щоб повністю посадкову яму накласти чистого торфу. Що можна ще посадити? Можна посадити в тирсу. Я бачу, багато садять тирсу, мішають тирсу з опадом, з торфом, перемішують і гарно навіть чистій тирсі лохина росте. Так, далі.
Ніколи, якщо у вас часто йдуть дощі, наприклад, от у нас цього року 2 місяці йшов червень, липень дощ. Якщо у вас тяжка земля, не пісок, вода погано сходить, обов'язково лохину треба підняти. Отут в мене, бачите, десь на 10 см лохина піднята. У мене була не піднята, плюс посаджена ще зробилась така ямка, деяколи такі є шкідливі поради, що ще якесь углублення, щоб гарно поливати. У мене зробилася ямка і лохина 2 роки в мене пропадала. Правда, не переживайте, лохина відновиться. У мене була прям пропала до самого низу, я обрив. Вона відновилася, обрізав і пустила бруньки, гарно відновилася. Але якщо у вас вода стоїть, треба лохину піднімати обов'язково. І щоб була легка суміш, щоб лохина, тому не дається, не садиться в просту землю, щоб лохина мала легку суміш. Ще багато коментарів, що от посадіть, от треба було вам зробити в кульки, вбрати ями. Дивіться, якщо у вас тяжка земля, і плюс ви ще вберете кульок в яму, оцю всю яму берете в кульок, і у вас буде, наприклад, 2 йти дощ, то тут буде болото. Лохина пропаде за тиждень. Якщо у вас піски, гарно вода сходить, нема дощів, є такі, бачу, регіони, що по 2 місяці не йдуть дощі, можна обрати, щоб не контактувала суміш з землею, щоб не розкислювалася, можна обирати кульок. Але якщо у вас йдуть дощі, майте на увазі, що лохина у вас пропаде. І оце твердження, що лохина пропадає, що там контакт з якоюсь землею там дуже розкислює, це неправда. Переважно розкислення здійснюється за рахунок опадів. Опади впливають, ви поливаєте і здійснюється розкислення. Що там якийсь трошки контакт з землею ні на що не впливає. Тому саме краще брати, маєте десь доступ десь до хвойного опаду, підіть, наберіть і можете набрати, от, наприклад, самого хвойного опаду, шишечок можете набрати, теж буде дуже декоративно виглядати.
Зайшов трошки, у нас тут є сосенки, от бачите, такі у нас сосенки є посаджені. Хочу назбирати хвойного опаду. Він тут, бачите, можна такого згортати. Тут його багато, не знаю, чи добре, бо трошки темно, трошки так смурно на дворі. Не знаю, чи буде гарно показати. Отако я його тут згортаю під сосенками. Є тут трошки його багато. Можна назбирати. О, тут краще видно вже. І тут. І якраз для лохини супер. Можна назбирати, зараз заготовити, поки снігу ще нема, у нас впав сніг. А тепер уже Сніг вже зійшов, і якраз трохи трава приложило, можна і опад назбирати, і шишки назбирати, щоб було вже на весну, вже був у нас запас.
Якщо от замульчуєте так лохину з шишками і хвойним опад. Тут є гриби, які допомагають лохині засвоїти мікро- і макроелементи. Вони без цих грибів не будуть рости. Але і не треба переоцінювати хвойний опад. Якщо у вас немає доступу, ви посадили з землею лохину, яка вона росла в контейнері, чи все, вона має ці гриби, ці гриби розмножаться. Якщо у вас буде правильна суміш, правильна кислотність і правильна пухка торфосуміш. Так, оця торфосуміш, обов'язково її треба замульчувати. Або чимось важким прикласти, наприклад, шишками, або простою землею, бо сам торф дуже летючий. Якщо у вас нема, ви нічим не замульчували, знайте, що як буде посуха і буде вітер, торф буде літати. Торф дуже летючий, дуже такий легенький, тому треба його обов'язково прикласти або землею, або чимось, якимось важкою мульчою. Отаке відео за посадку лохини. Якісь є питання щодо цього, можете написати в коментарях, я відповім. Всім гарних врожаїв лохини. Не треба слухати, що там лохина, це багато мороки, нема ніякої мороки. Прийти, подивитися, нема тут ніякої. 2-3 кущика спокійно можна посадити і будете своєю ягоду. Яку ягоду ви будете знати, чим обробили, як підкормили, і будете спокійно давати своїм дітям, і будете самі їсти, і будете мати лохина і за догляд, якщо за своє відношення, гарне вирощування лохина вам віддасть ягодами. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв лохини і мирного неба.